Шалом, бібіни, хабібі.
Сьогодні у нас буде відео про картун кета. Коротше, у нас прийшли сюди, це місце там, де він має бути. Зараз він має прийти у 19:00, зараз 19:06 година, що ми можемо нормально собі почекати, поки він прийде. Коротше, Картун Кет, він дуже сильний, він навіть сильніший, ніж Siren Head. Він дуже має бути сильний, і він навіть вміє ще телепортуватися.
До речі, ви, напевно, спитаєте, як ми після кожного монстрів виживаємо?
Нормально. Бо все безсмертні. А тут у нас тут таке місце є.
Бо ми лошади. Ми не люди.
Ну. А тут прийшли на це місце. У нас, звісно, тут є люди, але все одно може там бути якийсь монстр. Може, стоп. Я не знаю, що це от таке за слід оцей. Бо тут може. О, бачите?
Вова, я там щось бачу.
Схоже, це воно виглядає і така я нюхаю, і воно виглядає як кров. І теж на запах як кров. Це може тут десь Siren Head когось колись той. Ну, ви знаєте самі, що зробив. Або з'їв, або не знаю. Я не думаю, що він їв.
Ще він дружить з Бобріто бандитом. Ну це не точно.
Ну, це не точно, не точно.
Ну, бо Бобріто живе в лісі, а цей.
А Картун Кет десь тут, вот там, на тому полі він.
Ні, Картун Кет живе на заброшках.
Це який Ну, він, да, він живе на заброшках, але там ми могли тоді колись побачити Ірку. Але ми, на жаль, її там той, тому що там ми не можемо пробратися туди. І ми мали Ірку шукати десь на нашому той. Коротше, на нашому дворі. А отут він може реально зараз бути. Давай його якось призовемо.
Ай, там щось виглядало чорне.
Ну,
Якісь плечі виглядають.
Реально, я бачив. Чого там за машину, вот.
Ну да, вон там.
Стоп. Ні, ну там. Ні, там нічого нема.
Не за машиною,
Там щось просто чорне було.
а біля дерев. Воно голову висунуло.
Щоб.
Let's me now.
Стоп, що це такі? Що це такі були звуки кота? Ти реально, ти чув такі звуки кота були?
Ну да.
Ну, що він коли
А що так це?
Стоп, там за. Бачиш там отою сам машиною, що там біля парку, там якесь лице виглядає.
І ще, кстати, цей, я чув, що ніби щось як в машині якесь.
Там щось.
Стук був.
Може, ви там не бачили, я там бачу в машині щось чорне. Ей, там двері відкрились.
Це негр?
Там двері в тій машині відкрились. Стоп. Стоп! Там Картун Кет був!
Це був картун кет. Картун кет зараз. Зараз, мабуть, я можу вам самим показати самим, що там не 200. Я там, Там був реально Siren Head.
Постяти.
Такий постян, ну. Це зараз там монстр. А! Та боже! Та боже, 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 боже. Ти зараз зловить той монстр. Ну, реально був шанс. Я в кущі зараз.
Поможи, Хабіб, ти
Та я залізу в кущі.
Стяв.
Та я в кущі зараз стой. Залізу. Ну боже, що з того, що тут стяв там? Та він там просто був. Там була його голова, я бачив, не то, що голова. Стоп, чув? Такий. Такий звук був. Здалека.
Ти чув, що стукнуло?
Це ти зробив.
Та це не я.
Та я бачив, що ти. Що ти прикалуєшся? Ми тут реально побачили. Монстра, ти ще прикалуєшся над нами. Ну. Та я, ну. Йо, бляха муха. Це не смішно. Ми тут монстра бачимо. Стоп. Де він зараз є? Де він зараз є той монстр взагалі?
Та мені посяти треба.
То який ти свої пости? Та ладно, не буду дивитися. Стоп. Стоп. Бачили?
А скільки в тебе зараз?
Бачите зараз? Отам. Отам він є! Він там є! Є! Не бачиш чи що? Це якийсь сліпий чи що? Боже. Він там точно є. Ну точно є. Він ж вміє телепортуватися, точно. Точно. Ну, якщо вміє телепортуватися, він. О, боже, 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 боже!